BEBAK PHARMA, тому що насправді це колекція, яка вразила мене до глибини мого серця. І насправді я дуже вибіркова, ви, ті, хто мене знають, знають, що я дуже вибіркова по відношенню до догляду за шкірою обличчя. І всі вже знають якісь мої вподобання з прямих ефірів. Я люблю цю категорію продукції з, в, в міру своєї професії. Ну і, звичайно, BEBAK PHARMA – це щось неймовірне. Друзі, я не полінувалась і розписала вам кожен інгредієнт, навіть те, що не зробив виробник, я додала для того, щоб ви, так як і я, могли вражатись і бути переконливими, і, звичайно, демонструвати клієнтам і мати для себе обов'язково цю інформацію, тому що бренд BEBAK, друзі, активно розвивається, зберігаючи майже сторічний досвід, тому що компанія є із брендами, яким більше ста тридцяти п'яти років, вивчаючи властивості нових інгредієнтів і формул. І тому я з гордістю представляю вам професійну лінійку догляду за шкірою обличчя з багатим складом і направленою дією для вирішення абсолютно різних проблем. Тепер в нашому арсеналі догляду за шкірою обличчя додалась ще одна мега величезна категорія та серія продуктів, завдяки яким, я впевнена, ми зможемо завоювати серця самих вибагливих клієнтів і тих жінок, які сьогодні доглядають ретельно за своєю шкірою обличчя. І такої кількості сироваточок, яка є сьогодні в колекції BEBAK PHARMA, у нас ще не було в жодній колекції, тому все поступово за крок за кроком вам донесу. Тепер дивіться, я не буду вчитуватись в кожен інгредієнт, скажу вам чому, тому що PowerPoint-презентація у вас буде в доступі під записом на YouTube, ви завжди можете побачити трішки нижче, навчіться, якщо хтось ще не знає це зробити, ви завжди можете закачати свою презентацію в PowerPoint слайдову, і ви можете її скрінити, передавати клієнтам, підчитувати для себе. Я також цим користуюсь, тому що голова не комп'ютер, ви не можете запам'ятати склад кожного продукту. Тому у вас завжди буде під рукою така шпаргалочка, підказочка, яка буде вам допомагати в цьому. Отже, BEBAK PHARMA – це сьогодні категорія продуктів не просто із зволожуючими і покращуючими стан шкіри інгредієнтами і складниками. Це сьогодні категорія, яка націлена на результат, на кардинальні і на видимі зміни шкіри вашого обличчя. І я знаю, що серед вас є ті, які могли це пробувати вже починаючи з червня місяця, тестувати.
Бачу, що ви вже в чатику пишете, хто що пробував, можете ділитись своїми відгуками прямо зараз, і всі, хто є зараз на Zoom, зможуть теж для себе відслідкувати, що вже хто пробував і які враження і відгуки. Я також е, користувалася, так, стежимо за мікрофонами, щоб я на це не відволікалась. Я тестувала, друзі, ось ці засоби, я зараз перейду до всього іншого. Я тестувала зволожуючі, глибоко зволожуючі для шкіри навколо очей і для обличчя. Маю вам визнати, що це неймовірно крута текстура, це дуже зручне пакування, це презентабельний вигляд і саме головне – це дія, результат. Тому що це був літній період, коли я почала тестувати цю лінійку. Я її, звичайно, тестувала в переміжку, не, не, не з чистим результатом, але я зараз докупила цю категорію продуктів, і в мене в асортименті збільшилося. Я хочу пройти один курс до повного використання однієї з колекцій я взяла для дорослої зрілої шкіри. Тому однозначно в нас в руках зараз мега фантастичний інструмент і дуже крутий продукт, який абсолютно конкурує з любим е, продуктом, який сьогодні є на ринку України. Не бійтесь про це розповідати, а презентація, яку я вам підготувала, допоможе вам з цим справитись.